Доброго дня, друзі! Розглянемо житловий будинок, готовий для заселення. Гарний цегляний будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. В хаті три кімнати, кухня, веранда. Із комунікації газ та електрика. На подвір'ї є криниця, погріб. Земельна ділянка, яка займає сорок соток. Нещодавно зроблений новий паркан. Будинок в житловому стані, опалення газове або через грубку. Ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Це оголошення власників. Розташований в мальовничому місці з красивою природою. Недалеко є ставок для відпочинку та гарного проведення часу. Знаходиться дім в селі Пологи Вергуни Бориспільського району Київської області. В селі є школа та продуктові магазини. До міста Переяслав двадцять шість кілометрів. До Києва сто шістнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.